Всім вітання! Побачила я, як плести грузинський вузол. Щось він у мене не дуже вийшов. Вийшов ось такий якийсь свій. І я хочу поділитись з вами, як я його роблю. Значить, це я початок вже равлик зробила і почала плести. Значить, що я роблю? Я беру полосочку, протягаю її сюди. Оцей кінчик зазвичай іде в хвостик. Ось. Тепер оцю ниточку, оцей хвостик, я запускаю в цю дірочку. Ось. І замість того, щоб уже її заводити якби в хвостик, я пропускаю, чекайте, як я її роблю. А, я її отак наперед пускаю, виходить отакий вузлик спереду. І тепер запускаю знов сюди, для того, щоб і позаду також вийшов вузлик. Ну і все, і закручую отак сюди. От, виходить дуже подібний вузол до грузинського, але для мене якось воно вийшло простіше. Всім творчих знахідок.